Соловейку маленький, в тебе голос гарненький, заспівай же мені, бо я люблю пісні. Заспівай же мені, бо я люблю пісні. Як навчуся писати і на книжці читати, то на другий рік в маю я тобі прочитаю. І то на другий рік в маю я тобі прочитаю. Прочитаю з книжочок кілька гарних казочок, та ще й вірші чудові, як будемо здорові. Та ще й вірші чудові, як будемо здорові.